І так, <clears throat> добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні у нас сьомий урок. От. <clears throat> Слово для тебе. Послання підбадьорення на кожен день. І так, сьомий урок у нас. <clears throat> Тема така. Сьомого уроку, да? Сьома тема. Вам потрібна Божа допомога. Івана, п'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш написано: «Без мене нічого чинити не можете ви. Без мене нічого чинити не можете ви». Книги для самопідготовки та мотиваційні спікери схожі на вболівальників, які стоять збоку і кричать: «Ти можеш це зробити». Вони можуть бути корисними <clears throat> у деякій мірі. Але якби філософія «ти можеш це зробити» завжди була вірною, нам би не потрібен був Бог. Апостол Павло це добре розумів. Ось чому він написав: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє». В Ісусі Христі. От хто нас підкріпляє. Ісус. Все можу, але тільки в Ісусі Христі. Тільки поступаючи по Його слову, тільки ж, ж, жити так, як Святе Письмо каже. Це, <laughs> це дуже мудро, да? Я все можу в тім, хто мене підкріпляє. В Ісусі Христі. Це написано Филип'ян, четвертий розділ, тринадцятий вірш. Пізнання волі Бога вимагає віри, а неможливе в неможливе. <clears throat> Пізнання волі Бога вимагає віри в неможливе. В неможливе. Тобто віру я не можу. Неможливе, да? Тобто я вірю в те, що ну, неможливе. Да? <laughs> Якщо ми віримо Богу і е, маємо цю віру, ми получимо це. Пізнання волі Бога вимагає віри в неможливе та дитячої залежності від нього. Тобто, якщо Бог каже, що е, е, я, я піду, каже, а ви <laughs> будете робити більше, ніж я, да? Тому що він до батька йде, у нього вже час закінчується, а ви учні, всі будуть в віках, які будуть учні, набагато більше зроблять. Да? І так воно є, що учні працюють далі <laughs> Ісуса Христа. І що Слові каже, да, що в це потрібно вірити. І ті, хто повірили, ті приносять добрі плоди до Бога. Да? <clears throat> Пізнання волі Бога вимагає віри, неможливе. Тобто познаємо і діємо, і неможливі <laughs> результати для людини неможливі, а для Бога можливі, да? Тому що Він робить це все через нас, допомагає нам. І так, та дитячої залежності від нього. Тобто я буду як діти. Тобто дитяча залежність, він мій батько, я, ми його діти, і ми повинні розуміти це. І мати послух до Бога, і буде, будуть зміни в житті. Тоді ми можемо сказати, все можемо в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. <clears throat> Ми йдемо до Божого Слова, да, до Святого Письма. Господь підкріпляє нас через Святе, Святе Письмо, направляє рух наших дій, да, думок, слів і <clears throat> дій в те русло, яке йому потрібно. І ми маємо ті результати, які Він хоче від нас мати. Це дуже мудро, тому що все ми можемо тільки в ньому, в Ісусі Христі. Він дає нам сили, Він дає нам мудрість, Він <clears throat> дає нам відкриття, і ми можемо ділитися з іншим. Ну це все приходить від Нього. І вся йому слава за все, і честь, і хвала віки віків. Це так і є, <clears throat> є, було, є і буде. <clears throat> Біблія повна історія про чоловіків і жінок, які довірили свою волю, свою долю Богові.
Роблячи те, що зазвичай було б неможливо зробити самостійно. Наприклад, перше, Ной та його нездійснений проект. Ною було доручено побудувати корабель розміром <laughs> з авіаносець вручну і на суші. Тобто, виходить, що Ною було таке, Ной і його нездійснений проект, да? Було доручено побудувати корабель з розміром з авіаносець вручну і на суші. Тобто, і він <clears throat> не має потопа, нічого ще немає, а він строїть, і всі дивляться на нього. Но йому було поручено, і він це виконав. І коли прийшов потоп, всі дійсно розуміли, що він знав Бога, що він мав послух Богу, і він спасся, його сім'я. Авраам і його <clears throat> нездійсненна обіцянка. У дев'яносто років після років безуспішних спроб стати батьком, Бог сказав йому, що його дітей було так само багато, як зірок на небі та піску морського. Тобто, нездійсненна мрія, вже старий, дев'яносто дев'ять років, да? <laughs> Чи скільки йому там? дев'яносто років після, ну, скільки там дуже багато років, вже, коли вже, ну, ті діти. А Господь йому пообіцяв, що буде. І так сталося. Що ніби так багато дітей, так і ми маємо. Так що Марія та її дивовижна вагітність. <clears throat> Марія, да, допустим, допомога була для цього. Візьмемо для Ноя, да? Ной мав послух до Бога і прийшла допомога. Да? Коли був потоп, от, все, він спасся. Чому? Тому що е, значить, е, вони довірили свою долю Богу, роблячи те, що, звичайно, було неможливо зробити самостійно. Тобто, Господь їм дав ідею, вони послухалися, зробили і отримали це спасіння. Ной спасся, от, і його сім'я. Авраам, не було дітей, послухався Господа, да, дякував, довіряв Богу, да, от, і Господь дав йому. Да. Марія, те же саме, дивовижна вагітність. Уявіть собі у Марії, да, що ви говорите своєму чоловіку, я вагітна, а батьком дитини є Святий Дух. Тобто, ну, в неї була ця віра, вона <laughs> получила цю, значить, віру від Бога, да, і, ну, тобто, ну, як сказати, її дивовижна вагітність, навіть не так, не, не віра Марії, да, це Божа, просто Божа воля була, але вона прийняла цю Божу волю, да, от, і вона, ну, ну перш за все, да, що коли він сказав Йосипу, прийшов, каже, що родить Марія, от, ну, ну, він хотів її відпустити, коли вона вже те саме. І коли вона навіть через віру, да, от, зачала, да, то виходить, що ангел прийшов і каже, що, ну, що буде дитина, да. І виходить, і вона прийняла і отримала, да, оцю віру, да, і, ну, забеременіла, да. Так же само, коли вже ангел прийшов до Йосипа, Не, ну, він хотів відпустити, він каже, не відпускай. От. А хай ця буде твоя дружина, і родиться святе дитя, і назвеш його Ісус, тобто він спасе людей від гріхів. Тобто, виходить, що вони мали <coughs> послух, да, і чудо, чудеса в житті були, тому що вони Богу вірили, Божому Слову вірили, Божим посланникам вірили. От. Я вагітна, а батько дитини Святий Дух. Ну, якщо б так, жінка зараз прийшла і сказала, я вагітна, <coughs> а Дух Святий є батько. Да? Ну, зараз таке це тільки раз було в житті, да? Це як син Божий мав народитися. Но е, яка це віра була в людини, все одно довірити, прийняти це сім'я, да? Ну, прийняти цю, цю, цю беременність, цю місію, виносити сина Ісуса Христа, родити його. І, а Йосифу не відпустити її, да? Ну, как би, а прийняти її жити. Це теж віра должна бути. Це теж, ну, це все була Божа допомога їм. Дійсно, Бог їм дав цю віру, вони прийняли її. Він допоміг їм це все зробити. Який всемогутній Бог, да? І це без нього вони б не могли зробити це. Її не, вона б не могла без віри зачати, зачати, да? Без Бога. Він би не міг би, ну, ну, жити з нею, да? Відпустив би її. Ну, він через віру остався і назвав цього сина Ісус. Так що це дуже сила велика, Божа допомога була. Вони самі б цього не могли зробити, ці люди. Це просто був е, реалізація Божого плану. Е, Бог завжди вибирав звичайних людей для того, щоб робити надзвичайні речі. І всі вони мали дещо спільне. Кожен з них був покликаний бути частиною чогось більшого, ніж він сам. Через їхню готовність підкоритися Богові та дозволити його цілям реалізуватися через них, і здійснилися ці неможливі речі. Бог використовував їх дивовижним чином. Він отримує задоволення від того, що робить через нас те, що тільки Він може зробити. Так що в кінці Він отримує всю славу, честь і хвалу. Да. Тому що то, то, що в Ноя, вся слава і хвала, честь Богу. То, що в е, Авраама родився, е, е, дитина родилася вже, він був дев'яносто років, да, і теж слава, честь і хвала. То, що в Марія, її вагітність, її послух Марії, послух Йосифа, віра їх прийняли, родили, виховали, а от Ісус Христос, Син Божий, став потім ну, Спасителем для всіх людей. Так що послух Бога. Бог протягував свою, свою руку, Бог е, е, свої цілі, значить, реалізував свої цілі, а вони послухалися. Тобто вони що виконали те, що Господь, Господню волю, те, що у Бога які плани були. Вони були частиною Божого плану, у них був послух до Бога. Так що <clears throat> нам потрібна Божа допомога. Но щоб вона була, щоб Божий план в нашому житті е, ну, спрацював, нам потрібно слухати те, що Бог каже, і практикувати те, що Він хоче. І коли ми будемо мати послух до Бога і робити те, що Він хоче, буде Боже чудо в житті. Як і було у Ноя, як було у Авраама, як було у Марії, ну і в інших людей, героїв Біблії. Так що нам потрібно це, послух, послух. А не послух завжди веде до проблем, до е, трагедій життєвих. Послух завжди благословений Богом, не послух завжди приносить горе людині. Так що потрібна, <clears throat> нам потрібна Божа допомога, тому що без нього ми нічого не можемо робити.
Іти треба до Бога, вивчати Слово Боже, да, і е, життя буде змінюватися. Да. Все ми зможемо в Ісусі Христі, якщо ми Його слухаємо, якщо ми приходимо до Нього і маємо послух Його Слову. <clears throat> Все, на сьогодні все. Це сьома тема така, вам потрібна Божа допомога. Хай Божа допомога прийде в ваше життя. Нехай Господь благословить вас, допоможе вам в вашому житті. Ми будемо рухатися далі. І, і, значить, восьма тема у нас буде «Тримайтеся подалі від боргів». Но це буде інша тема. На сьогодні все. Дякую за ваш <clears throat> послух, за вашу, е, за ваше бажання навчатися, за ваше бажання приймати це слово на кожен день. Да? Слово для тебе на кожен день. Це послання підбадьорення на кожен день. <clears throat> Так що <clears throat> з Божою допомогою, от, Господь дає мені такі сили, ну, можливість таку підбадьорювати вас, підбадьорювати себе, підбадьорювати <laughs> друг друга, тому що ми брати і сестри, тому що ми Божі люди. Да? А також ті, хто ще не прийняв Господа Ісуса Христа в серце своє, <clears throat> також вас призиваю і приглашаю, щоб ви такі оці прямі ефіри приходили, дивилися, от, і ну, слухали. Також слухайте запис <clears throat> цих прямих ефірів на Фейсбуці, да, а також діліться, скачуйте, зберігайте в себе, якщо вам потрібно <clears throat> вивчати і ще декілька разів прослуховувати. Також, <clears throat> якщо ви не підписалися на канал Роман Костогриз, будь ласка, YouTube канал Роман Костогриз, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, там є багато корисної духовної інформації, свідчень, служінь, проповіді і інших е, хорошої духовної їжі. Так що дякую, благословляю вас. <clears throat> Спасибі, що ви е, приходите і слухаєте це. Це все для вас. Це все від серця, це все щиро, з любов'ю Божою і добротою до вас. <clears throat> До нових зустрічей, дорогі друзі. Радий дуже був вам сьогодні послужити словом, ділом, любов'ю від цього серця. Всього вам найкращого, миру і злагоди вам і, <clears throat> вам і вашим сім'ям. Пока, пока, до побачення.